Друзі, всім привіт, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Та пограв, зайшов, хотів майстра взяти на Т-77, зайшов. Знак перший, дали за 4500 урона, там 4 фрага. На світ, дозорний, не знаю. Так на ньому КД все життя, 19 секунд. Не знаю, як на ньому майстра взяти. Не дають просто та й все. Комусь за 3000 дають, а комусь, бачите, і майже за 5 не дали. Та зайшов оце в режим пограти та записати один бій на К2 виїхав, пофармить трішки срібла. Режим, друзі, бомбезний. Оце виживання. І пофармить можна, і покайфувати в два житті. Ще й коли танк взривається, якщо поблизу стоїш. Ще й можна забрати ще одного ворога. Якийсь йолоп уже пише матюки. І це постійно. Нічого в грі не міняється, там ніхто нічого не робить.
Є пробиття.
Один негатив наростає в цих танках.
Водія поранено.
Але все рівно тяне пограти, як наркотики, друзі.
Гусениця може порватися.
Глянь, як шпарить. Броня просто неймовірна, дивіться, у К2 просто. Тому, друзі, у кого є цей танк, не продавайте. Дуже імбова машина. Живуча. Ну, я до них спеціально під'їхав, щоб... Ну, їх там купа, було 3 штуки, бо вже 230 хп залишалося, щоб їх підірвати. Та побачите, друзі, скільки я шкоди нафігачив. Нафігачив би, може, і більше, якби союзники були адекватні, допомагали. А то буркала свої розвалили і стоять просто дивляться. Я не знаю, що вони роблять. Ну, є пару нормально, бачите, грали, допомагали, а всі інші стояли.
Броню пробито. Палає, ніби смолоскип.
Палає. Палає.
Пробили броню.
Техніка ворожа. Так. Я йому не даю проїхати, бо вони мене завалять удвох.
Броню пробито. Ходову пошкоджено.
Быстренько по ДСА зашифрувався. А що він мені зробив нічого?
Броню пробито. Прилади спостереження розбиті. Зона огляду зменшена.
То ззаді б'ють. Зараз ми його заберемо.
Є пробиття.
Ні, він його хілять. Його ззаді хілять. А мене ніхто не хілить. Бачите, я сам себе підхилюю.
Триплекс розбито, зона огляду зменшена.
Ну, вже 8592 шкоди. Дивіться, як тримаюсь. І замітьте, ніхто мене не хілить.
Пробиття.
Як то кажуть, сам себе захилюю, лікую. Ну, прикольний доволі такий бій, друзі.
Пробили броню. Ходову пошкоджено.
Шкоди дуже багато набив. Набив би ще, я ж кажу, більше, якби союзники були адекватні, щоб вони мене підхилювали. Я б витащив би цей бій. Ну, бачите, вони мене з двох сторін зажали і щемлять.
Влучили.
Ну, бачите, ось все хилять і хилять.
Триплекс розбито. Покинути машину.
Ну, от і все. 11 099 нафігарив. Доволі таки прикольний результат. Голубчики. Ну, це може ще нормально грав. Хто тут іще? О, голубець стоїть, гляньте. Стоїть в шалашику дремлить. Ні, щоб допомогти союзникам, воно стало і стоїть ракло. Івент проходить, мабуть. Ну це просто жесть. І так, друзі, в кожному бою є АФК. Є навіть і 2, і 3 АФК. Не знаю, ніхто з цим нічого не робить. Зараз вам ще, друзі, там після бою покажу на аукціоні, якщо вам цікаво, то швидко залітайте, забирайте. Там є така тачанка ВЗ-122ТМ. Дуже прикольний апарат, якби йому ще накинуть швидкості, він би був ще краще, ніж Хімера. А якщо зроблять колекційкою, то взагалі буде чудово. Отдихає хлопець, бачите, заморився, видно. От у них, бачите, союзники адекватні, вони виграють за счет хіла. Їх хілять, вони один одного хілять, а у нас ніхто не хілить. І тому ми цей бій, скоріш за все, програємо. Треба, щоб однозначно, щоб хоча б два захилювались. А інакше це злив. Вони за счет цього і протримались. Я їх пушив, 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 ну і все. Так. Ну, цікавий такий бій вийшов. Вирішив вам просто показати. Думаю, запишу, о чому ви ні. Все рівно нема ніяких ні акцій, ні пропозицій, нічого. Запишу хоча б бій. Кому буде цікаво, подивитись, кому ні.
Ну, ти ще бачите, ІС-5 тримався. Теж нормально грав. Є СТРВК 81. А всі інші. Той на відпочинку, я ж кажу, на морі. Ти де, а я на морі. Ну то такі є. Звісно, так не витягти бій. Не виграємо ми. Ну, глянь, він повний їде, його вже захилили. Баба, все. Давай того забирайте, де він там відпочиває. Вбивайте вже його. Толку. І оце ж, мабуть, це ж бачите, два життя. І за цього бовдура ми програли. Нащо заходить в гру, просто стоять? Я це не розумію. Не банять їх нічого. Просто він заходить і стоїть. Якби їх розробники банили за таке. Ладно, там би вилетіла там гра. Він просто стоїть. Якби банили хоча б на годинку, уже б вони такого б не робили. От побачили, по АФК було б менше. Ну, розробникам це подобається. Нехай. Бо зараз йолупи почнуть писати. Що ти ниєш? Та при чому тут ниєш чи не ниєш? Це адекватні проблеми. Якщо подобається отак стоять вашій команді, будеш тягти на майстра, бій буде файний. А він буде у тебе стояти, я подивлюсь, що ти будеш казати. Це адекватні речі. Якби отакі проблеми вони прибрали, було б набагато легше, цікавіша гра б стала. Та взагалі трішки додати зусиль та попрацювати, і буде все круто. Пішли, я вам, друзі, покажу аукціончик. Зараз цей бій. Ну давай, поразка так поразка, нічого страшного. Можна було просто більше. 8, так. Ось отакий бій вийшов. Він два фрага зробив і думає, все, порядок, я буду стояти АФК. 400 урона на Е25. Ну, я ж кажу, X5 ще грав нормально. І ФВ і то на сьомому рівні краще грали. Ну, добре. СТРВК 4 фрага. Пішли вам, друзі, покажу аукціончик. Може, ви ще встигнете. За 4500, друзі, зайдіть собі, заберіть ВЗ 122 ТМ. Класна тачанка.
Шкода Т-56, якщо вам потрібно, ну вона частенько випадала. Ну зараз, друзі, взагалі ніякі танки не падають. Тому дивіться, ну ВЗ-122ТМ, я на ньому пограв, мені сподобався. Дуже класний танк. Заходьте, друзі, його забирайте. Це дуже дешево. Ще, друзі, хочу вам сказати, є пару новин. Буде 116-й на аукціоні. Ну, кажуть, буде дуже дорого. Анігілятор, кажуть, теж дорого буде. Крушитель. Ще там пару... А, МТТБ буде Віскас 9. Якщо вам цікаво. Блін, хотів теж вчора забрати Атак. Атас, Атак, його по-різному називають. Ну, мені кажеться, що Атак. І він... Його за 25 тисяч всі розібрали. Я навіть не встиг роздуплитися. Думав, хоча б до одної пониження ціни він дойде, і я його теж візьму. Ага, дочекався. Люди так быстренько все. Ну, потім, друзі, не удивляйтеся, що не дивуйтеся, як будуть вони по 30 тисяч стоять ті танки. Ну, то, що ви спішите їх розбираєте, а, ну, я розумію, гравці хочуть там забрати, танк класний. І за цього шаленого, як то кажуть, натовпу вони вже забирають танки, спішать, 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 і тому приходиться брати за 25 тисяч. А якби всі були розумні, трішки підождали б, понижились і купили б собі ту ціну хоча б по адекватній, не знаю, ну за 20-22 хоча б. Ну не за 25. Це дуже дорого. Тим паче танк уже в скринях був. Тому, друзі, я не знаю, думайте головою. Тому якось так, друзі. Бо наступного разу вони будуть 30 стоять. І потім не дивуйтесь, скажуть, ціни підняли. Ви самі їм даєте цю можливість, щоб вони ставили дорожчання цін. Тому, друзі, задумайтесь. Це нічого там, це просто я вам адекватні речі кажу. Ми ж потім самі дивуємося, чого такі ціни, бо ми їм самі дозволяємо це робити. А якщо такого не буде, не будемо дозволяти, то буде все нормально, і ціни будуть адекватні, і жити буде легше. Все, друзі, вас всіх обійняв, Сталкер був на зв'язку. Всього вам найкращого. І по житті, і взагалі всіх вас обійняв. Божого благословення, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.